У її волосі квіти, а в руках пензлики. Софія вже близько п'яти років професійно пише картини. Свій творчий шлях розпочала ще у рідному Харкові, вступивши до художнього коледжу. Після початку повномасштабного вторгнення переїхала у Львів, де продовжила творити. Нині Софія приїхала у Вінницю на мистецьку резиденцію. За кілька днів вже написала чотири картини. Свої полотна удосконалює на свіжому повітрі у місті, яке об'єднало українських митців, на вікенді «Ticket to the Sun».
Всі ці полотна були в арт-просторі «Піч». От, і ми їх просто якби взяли, загрузили, завантажили в машину і сюди перевезли і організували це. Так що, типу, чи мені подобається? Та, мені подобається, тут дуже вайбово, от, дуже прикольне місце.
Минулими вихідними територія Sun на старому місті стала осередком творчості. Тут зібралися художники, музиканти, хендмейд майстри, фотографи та відвідувачі. Пані Ольга разом з донькою Христею вже вчетверте відвідує захід. Каже, вдень це місце релаксу, а ввечері драйву.
Кожен раз я дуже класно тут переключаюся від міської метушні, від роботи, від якихось таких щоденних турбот. І це прекрасна нагода так з сім'єю відпочити, тому що і дитина тут може знайти для себе якісь заняття, і так само я можу послухати чудову музику на лоні природи, повідпочивати на гамаках, просто відпочити.
Від дві тисячі дев'ятнадцятого року територія Sun у Вінниці стала місцем, яке щоліта перетворюється на простір творчості.
Ця локація, яка з сімнадцятого року перебуває в комунальній власності, вона довші роки занепадала, і якраз це був шанс через мистецтво, через залучення сюди таких світлих, класних людей, дорослих і дітей, переосмислити територію якраз через музику, лендарт і живопис, і інші такі практики, які пов'язані з мистецтвом. Ця територія дійсно оживає.
До цьогорічного мистецького вікенду територію облаштували разом із урбаністами та архітекторами, які перетворили дитячий майданчик на сучасний екокуточок.
Швидкі рішення, які е, дають нам вже зразу
Угу. Тактичний урбанізм.
Угу.
відчуття. Ну, тобто не треба вдовго чекати, там, умовно.
Угу.
Да? Це такий тактичний урбанізм, його перевага в тому, що ось він вже є, все, ним можна користуватися. Він достатньо екологічний, достатньо функціональний, можна тут додавати щось.
Угу.
Нині територія Sun готується до реновації, аби ця зелена зона стала комфортною для прогулянок містян.
Якби не відбулася оця історія з передачею в муніципальну власність, то, можливо, зараз тут давно вже були б якісь багатоповерхівки, як це дуже часто відбувається. Для нас важливо було зберегти цю територію, і в подальшому ми будемо її розвивати. Наразі ми напрацювали концепцію розвитку території Sun, і ми хочемо, щоб ця територія називалася саме як територія Sun, територія сонця.
Мистецький вікенд тривав три дні, впродовж яких на локації відбулося близько десятка концертів відомих українських гуртів. Олена Карбівська, Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.